Добрий-добрий вечір добрим-добрим людям. Сьогодні в мене для вас нова збірка оповідань і новий автор. Автор Олена Демір. Збірка оповідань «Mea culpa» від видавництва «Богдан». Я дуже вдячна цьому видавництву за можливість ознайомитися з такими щирими і справжніми оповіданнями. Mea culpa. З латини це означає «моя провина». Але ця книга не про каяття. Вона про людей, які опинилися в епіцентрі війни, і про їхню здатність брати відповідальність за себе та інших, навіть якщо життя болюче та складне. Як написала Олена Демір в короткій передмові до цієї збірки, ми – це наші історії. Кожен із нас – багатогранний всесвіт, і кожен по-своєму розповідає історії з однаковим змістом. Ми не владні вибирати події в життя, але маємо суперсилу писати та переписувати історії, де трагедія перетворюється на велику силу духу. Важка втрата стає історією набуття, а пекуча самотність переходить у подорож до себе і світу в собі. Історії, які пишемо зараз, занадто гостросюжетні, драматичні та списані з реальних подій і живих прототипів, не ідеальних, щирих, сміливих і відкритих. Тих, хто відстоюють майбутнє і виривають його з темряви, чудових, люблячих, відважних, таких, якими хотілося бути, таких, якими ми вже є, бо наші історії – це ми. Олена Демір. Mea culpa. І перше оповідання з цієї збірки, з якими я хочу вас познайомити, називається «Ключі від іншого світу». Ахінея, безглуздя, химерна вигадка, все так, але іноді, іноді мріється про інший світ. У ньому не було б 24 лютого Бучі, Ірпеня, Маріуполя, Бахмута, Ізюма.
Нам би не довелося бачити смерть так близько, відчувати її повсюдно, нюхати кров і залізо, грузнути в окопній багнюці, плентатись нескінченними дорогами з дітьми, котами і життям, що впаковане в наплічник. Хотілося б, аби наші діти ніколи не бачили танків у полях пшениці і не говорили про прильоти. У тому світі не було б окупації Криму і Донбасу. Ми слухали б виступи Василя Сліпака, купували картини Дмитра Коцюбайла. Даня Дідик закінчував би університет, а Стефан Чубенко грав би у футбол. А разом із ними тисячі інших братів і сестер жили б поряд звичайним життям, де вони не стали б героями і не майорять втомленими прапорами над свіжими могилами. Навіщо нам стільки героїв і передчасно посивілих матерів? Також мріється про світ, де видатні українські вчені, письменники, драматурги доживають віку серед дітей і онуків або спочили в славі і пошані, а не лежать в урочищі Сандармох із простріленими головами. Перехоплює подих від усвідомлення того, яким би був світ, якби українців як націю не рубали під корінь. По якомусь часі доводиться прокидатись від проникливих мрій і зізнаватись собі в тому, що не існує ключів від іншого світу, а лише безкрайне румовище війни, яка продовжує поглинати наше життя і красти наше майбутнє. Десь на споді свідомості маю лише зблідлі спогади з власного життя, які свого часу намагалися застерегти і попередити. Пам'ятаю 95-й рік. Мені було 13. І я гостювала в хрещеного на Кавказі. Він жив у мальовничому селі Параскевія під містом Будьонівськ. Гарний будинок, оточений виноградником, величезні соковиті абрикоси, персики, а за городом, городом шумить стрімка притока Куми, нові друзі і безліч вражень. І раптовий жах, коли в новинах показують захоплену Шамілем Басаєвим лікарню в Будьонівську. Заручники, сльози, біль, перемовини, невдалий штурм і багато смертей. Люди прикипіли до екранів, із яких їм цілодобово розповідали про звірів, терористів.
Життя в регіоні стрімко змінилося. Я на власні очі побачила репресії корінного чеченського населення, вкарбовувалася в пам'ять, як російські солдати били старого чеченця прикладами. Близький приятель мого хрещеного поховав трьох синів за один день. Російські солдати їхали на БТР і просто прошили автоматними чергами їхню сімейну кав'ярню. Просто так. Просто так. А якось на ринку хтось голосно крикнув «Бомба!» І люди в паніці почали розбігати, залишаючи товар. Я розгубилась і стояла, як копана посеред натовпу. Потім хрещений схопив мене за руки, і ми теж побігли. Навколо замерехтіли патрулі з російських військових. Особливо пильно охороняли телеграф. Щоб поговорити з мамою в Україні, щоразу доводилось заходити в приміщення з озброєними військовими. Пригадую одну моторошну розмову. Чорнявий чоловік прийшов поночі в гості і розповів, що біля лікарні з дерева зняли повішеного російського солдата з вирізаним серцем. «От звірі!» – вихопилося в мене. Дорослі напружено мовчали. А потім гість зауважив: «Ех, донько, коли руські солдати прийдуть на твою землю, заговориш інакше». Як часто зараз згадую ці слова, тоді дивувалась. Чого б це вони прийшли на мою землю, думала я, повертаючись до спокійної, мирної України потягом Мінеральні води, Київ. Минуло багато років після тих подій, і нам особисто довелось відчути, як працює російська пропаганда. Спершу вони таврують певну групу людей, називаючи їх терористами. Потім знелюднюють в очах власного населення цілу націю, щоб виправдати військове вторгнення. Протягом століть прославлення війни було сильною традицією в російській культурі. Ніщо так не об'єднувало нестабільне імперське суспільство, як вторгнення в інші країни. Список російських воєн настільки великий, що в це важко повірити. Але якщо взяти тільки короткий відтинок часу з 90 по 22 рік, то отримаємо таку картину. Збройний конфлікт при Придністров'ю, збройний конфлікт в Грузії, Абхазії, який спровокувала РФ, Перша чеченська війна, Друга чеченська війна, війна в Грузії, війна в Україні.
Збройний конфлікт в Придністров'ї 90-92 став для сучасної Росії одним з перших ковтків колоніальної миротворчості. А насправді це було військове втручання в молоді незалежні країни, значно менші за територією. Регулярна армія РФ, яка дислокувалась в Придністров'ї, і військові місцевого сепаратистського уряду мали кількісну перевагу. А у липні 92-го, зазнавши великих втрат, Молдова змушена була підписати мирну угоду з агресором. Відтоді збройний конфлікт заморожений. Жодна суверенна держава у світі досі не визнала так звану Придністровську Молдавську Республіку. Після того, як Росія захопила цю територію, Придністров'я скотилось до вражаючого рівня бідності і злочинності. Тоді ще нікому не був очевидний той факт, що куди б не прийшла сучасна Російська імперія, там буде крах. 14 серпня 92-го року Росія спровокувала нову війну між урядом Грузії та сепаратистами з Абхазії. РФ, як уже можна здогадатися, воювала на боці сепаратистів. Тоді в руках абхазців опинилась російська зброя, літаки з РФ скидали бомби на цивільні об'єкти на території, яка була підконтрольна Грузії, а російські військові кораблі обстрілювали Сухумі. Війна закінчилась тим, що Абхазія від'єдналася від Грузії. Саме цього й домагалася Росія. Всього лише за один рік війни абхазька сторона вбила більше 2000 військових Грузії. З 94 по 96 рік тривала Перша чеченська війна. Це була перша велика і кровопролитна війна сучасної Росії. Вона стала школою для російських пілотів, танкістів, артилеристів, де вони вчилися перетворювати цілі міста на руїни. Цей жах відбувався на тлі ейфорії від розпаду СРСР. Пропагандисти просували картинки нової вільної Росії, а колективний Захід хотів вірити, що свобода та зміни важливі. Демократичний світ тоді вдавав, що не помічає цієї колосальної війни. Причини для розв'язання цієї війни були схожими. В 90-91 роках у Чечні почався політичний процес з закликами вийти з складу СРСР та стати незалежною державою. Борці за незалежність зрештою перемогли, а їхній лідер Джохар Дудаєв отримав 72,1% голосів на президентських виборах. Це викликало страшенну паніку в Москві, бо імперія втратила Чечню. Москва взялась фінансувати місцеві антиурядові рухи, постачати їм зброю та відправляти російський спецназ. Усі ці методи не дали результату, і в 94-го року Борис Єльцин вдався до повномасштабного вторгнення в Чечню.
Військові радники Єльцина переконали його, що операція буде швидкою, а місцеві жителі зустрінуть російських солдатів з квітами. Як ми вже змогли переконатися, імперські методички не змінились за останні 30 років. У 94-му столицю Чечні зрівняли з землею авіабомбами, а Джохара Дудаєва вбили в 96-му. Війну росіяни підносили як спецоперацію з захисту Росії від екстремистів. Які знайомі наративи, чи не так? Нам би уважно тоді придивитися до реальних причин війни і не роззброюватися так бездумно. Але це вже інша, не менш болюча історія. Російська армія захопила тоді зруйнований Грозний, але зазнала поразки, намагаючись підкорити собі віддалені гірські райони Чечні. У липні 96-го було підписано угоду про припинення вогню, яку Росія і не думала виконувати. І знову дежавю. Після фактичної поразки Росії численні російські політичні кола, особливо військові, висловлювали невдоволення результатами угод, вважаючи, що чеченську проблему не вирішено, а тільки відкладено. Висловлювалися небезпідставні побоювання, що приклад Чечні наслідують і інші національні автономії та народи, які були історично приєднані до Росії силоміць. Вдруге російська влада добре підготувалася і врахувала минулі помилки. І в 99-му році почалась Друга чеченська війна, яка тривала практично до 2022 року. Цього разу росіяни масово застосовували терор цивільного населення, фільтраційні табори, показові тортури. А Путін основою своєї передвиборчої кампанії зробив контртерористичну операцію в Чечні. Потім за хронологією відбулося вторгнення в Грузію 2008 року. Чудово пам'ятаю один епізод, який стався зі мною в Туреччині. 2009-го я працювала гідом, і у нас був рафтинг, найцікавіша екстремальна екскурсія. Моїм завданням було зібрати групу туристів з готелів Анталії, привезти їх у гори і передати інструкторам. Потому я мала можливість відпочити в автобусі, але щоразу борола втому і сплавлялася з туристами, бо це незабутні враження. Серед компанії філіппінських і турецьких інструкторів я намагалась знайти блакитноокого грузина.
Вітаю, Зураб, ми у твій рафт можна? О, привіт, Оленко, а до кого ж ще, коли я тут? Таким чином я забезпечувала собі і туристам драйвову пригоду. На середині річки Зураб міг вигукнути: «Ну, все, скиглики, ви мені набридли!» Стрибнути з бортика, зробити сальто в повітрі і пірнути в холодну гірську воду. Надовго. Я підтримувала жарт і в паніці кричала, що далі жахливі пороги і рафт перевернеться без інструктора. В групі вчинявся гвалт, вереск, усі гребли в різні боки і завзято лаялися. Зураб спостерігав за нами з берега або іржав голос, причаївшись за найближчим валуном. Коли ми відправляли туристів на обід, то мали можливість спокійно побалакати. Зураб, в тебе така неймовірна фізична підготовка. Ти хто? Я військовий спецпідрозділ. В Грузії військовий конфлікт, а ти тут, у турецьких горах? У нас не конфлікт, у нас війна, різко виправив мене Зураб. Тільки зараз усвідомлюю, як дратують некоректні формулювання, а тоді мені здавалось, що немає значення, як називати те, що відбувається. Усім відомо, хто розпочав війну. Росіяни вбили мого брата, я в боргу не залишився, але мусив заприсягтися батькам, що виживу. Перетнув кордон, трохи помандрував і опинився тут, але скоро поїду до Європи. Вибач, будь ласка, я дивилась новини, але не знала подробиць. Щось схоже таке відбувалось на Кавказі. Що їм потрібно? Придністров'я, Чечня, Грузія? Не знаю, але я їх ненавиджу. Уявляю, як тобі важко працювати з туристами з Росії. Я їх топлю через одного, сумно всміхається Зураб. Навіть у такі моменти він не міг бути серйозним. Потім змінив тему і вже веселіше запитав. Сьогодні рафт перевертаємо? Та ні, не хочу волосся мочити. Ну, гаразд, зануда. Спогади 14-го року ще свіжі яскраві. Ми не встигли оплакати Небесну Сотню, розгублені і виснажені тривалою боротьбою стали збирати допомогу добровольцям. Шукали бронежилети, шоломи, кровоспинні засоби, білизну, можливість провести все це через кордон. В Україні почалися бойові дії на Сході, і на очах зароджувався добровольчий волонтерський рух. Привіт, Коль, як ти? Як мама, сестра? Все добре, дякую. Я у військкоматі був, там черга, уявляєш? Черга? Ага, раніше всі намагались відкосити, а тепер черга. Хлопці їдуть на схід, зима нас змінила і все таке. Ну, ти в курсі, я теж їду, це дуже важливо.
Я намагаюсь збагнути. Тут нема чого розуміти. Російські танки на нашій землі, їх потрібно зупинити. Важко повірити. І мені важко. Ми наївні дурники. Все вірили казочкам про братні народи. Коля, це війна. Бережи себе. Але він не вберіг. Разом із ним тисячі інших братів і сестер. А потім прогримів лютий 2022 року. І війна торкнулася кожного. Як не дивно, маючи війну на Сході з 14-го, ми виявилися максимально не готовими до війни 22-го року. Зараз ми маємо цілий список причин, чому сталося саме так. Але тоді було дуже страшно, дико, моторошно. Ми знову розділилися, але цього разу не розкололися, як завжди, а розділилися на фронт і тил. У нас не було іншого виходу. Цього разу війна велась на фізичне знищення нації і державності. Ворог прив'язав свою історію до нашої території. Успішна, незалежна країна з центром у Києві вибивала фундамент зі спотвореного росіянами минулого. Цього разу вони прикрилися термінами денацифікація і демілітаризація. Вимагали прийняти їхню мову, зручну для них версію історію і руський мір, відмовившись від державності і суверенітету. Шляхів відступу не існувало з самого спочатку. Боротьба або смерть. Україна обрала боротьбу і здивувала запеклістю весь світ. Лише тоді світ якось дуже мляво заворушився. На жаль, ми не змогли вивчити уроки попередніх воєн, яку вела Росія. Втратили Крим, Донецьк, Луганськ, не змогли втримати Маріуполь, Бердянськ, Лисичанськ, Бахмут, Авдіївку. Ворог зруйнував ці міста і містечка, захопив руїни, як колись руїни Грозного. У голові Путіна і його прибічників це вже їхні землі, і по факту теж. Агресору байдуже, що там руїни, він просто закатає тіла загиблих у бетон і побудує на них новий театр. Великою помилкою було б намагатися обміняти зруйнований схід на мир з агресором. Розмови про мир давно не актуальні. Ніхто не повертає награбоване жертві грабунку. Якщо демократичному світу набридне наша війна і нас змусять зафіксувати втрати та підписати мирні угоди, це означатиме лише одне. За декілька років агресор наростить зламані пазурі і прийде, щоб забрати решту.
І цього ми не повинні допустити. Зараз ми живемо у найважчі часи. Просторово-часовий континуум порушився, і ми опинилися в пункті, де наші старші діти розповідають історії, подібні тим, що ми чули від наших дідів і прадідів, які пережили дві світові війни, революцію, розкуркулення, голодомор. Ці історії теж про міни, танки, бліндажі, окупацію, полон і катування. Враз зникло провалля між генераціями. У цьому порушеному і дещо схибленому просторі 10-й рік поспіль наші молодші діти пишуть листи на фронт. Деякі з них не бачили мирного неба, але малюють його разом із мрією, що розтинає густі білі хмари і несе надію, а не смерть. Старанно виводять корпуси ракет, але не тих інших, а космічних. Деякі не пам'ятають новини без війни, днів без повітряних тривог і поля соняшників без танків, але продовжують їх малювати. У нас немає для них ключів від іншого світу, але у їхніх серцях щохвилини народжуються інші світи. І нам ці світи треба берегти. Вдячна, що слухаєте, вдячна, що розумієте. І вдячна за ваші вподобайки.